Опа.
Пес Ройс хапає м'яч і хутенько біжить геть.
Приємні емоції. Собак люблю.
Це не гра, а заняття з каністерапії у військовому шпиталі. Біла швейцарська вівчарка допомагає в реабілітації психологічно і фізично.
Елементарне розгинання пальців, давання собаці корма.
Теодор Литвинчук на цьому занятті новенький. І це не єдине, що цього тижня він робить перший раз за півроку.
З'їздив на пошту.
І це він зробив сам, без супроводу. Нині опанування колись звичних навичок для нього – досягнення. Поранення отримав у грудні після ворожого прильоту на передовій.
Ураження шийного відділу, неповне ураження спинного мозку.
Тепер заново вчиться керувати своїм тілом.
Без сторонньої допомоги поки що, так само навіть в ліжку повернутися важко.
Мобільнішим став лише кілька днів тому після отримання нового крісла – електричного.
Такі пороги теж можеш долати.
Фізтерапевт Руслана допомагає опанувати крісло на імітаторах перешкод.
Давай, давай, далі, далі.
Підбирають крісла ветеранам на цьому складі, індивідуально враховуючи будову тіла і потреби. Інакше крісло може стати перепоною для пересування і навіть нашкодити. Зокрема,
Може бути деформуватися постава навіть в сидячому положенні.
вчать не лише їздити, а й робити звичайні речі. Для Тео, який вперше після поранення поїв в їдальні, каже, багато що було в новинку.
Це не варіант, то постійно їсти в ліжку. Поїхав в їдальню, зіткнувся з тим, що вроді ж кружки одинакові всі. А ні, там десь вушко більше, менше.
І навіть це стає викликом.
Даже банально підняти.
І тут на допомогу приходить ерготерапевтка Юлія. Разом виготовлятимуть ортез, який допоможе користуватися такою чашкою.
Це термопластичний матеріал. Ми з нього виготовляємо адаптивні засоби для пацієнтів.
Під впливом температури матеріал приймає потрібну форму, розмір регулюється липучками.
Треба ще його вигнути чи не треба?
Та, думаю, ні.
Ні? О, файно.
Але чи зможе Тео підняти наповнену чашку?
Біля мене вода, будемо зараз з водою випробовувати.
І все вдається.
Краще?
Вроді да.
Мені подобається, що ручка зразу набуває форму, як він її хапає.
Реабілітація – це командна робота, кажуть у шпиталі. Фізичні та ерготерапевти, лікарі, медсестри.
Навчають і родину, і пацієнта.
І важливо, кажуть, навчити не втручатися.
Нехай, от якщо він вдягається, чи чистить зуби, чи, наприклад, робить собі бутерброд. Нехай він це робить набагато довше, але він це робить сам. Це як досягнення, як взяття якоїсь вершини.
В команді, звісно, і психологи, кажуть, їхнім пацієнтам після поранень доводиться долати не лише фізичні бар'єри.
Вони дуже часто говорять, що я не хочу там, наприклад, виходити десь там в торговий центр чи в кінотеатр, тому що на мене зразу йдуть погляди, і люди реагують.
Якщо хочеться допомогти, зазначає Марія, спершу треба запитати, чи це потрібно.
Поцікавитись там, чи ви потребуєте допомоги, чи може бути вам корисним.
Допоки ти сам не опинишся на цьому місці, ти цього всього просто не бачиш. Ти не бачиш висоту стійки адміністратора.
бо ти стоїш на ногах.
Перепоною може стати навіть ручка дверей, до якої з крісла не дотягнутися. Щоб врахувати по максимуму потреби пацієнтів, медики їздять інколи із ними у громади, щоб там почали.
Хотіти мінятися. Не тому, що існує певний наказ зверху, а тому, що такі люди будуть приходити до них.
І вже, каже, є приклади змін.
В сусідньому селищі у нас змінили пандуси біля магазинів, тому що зрозуміли, що вони некомфортні для людей на кріслах колісних.
Але крім зовнішніх бар'єрів, каже Тео, є чимало внутрішніх, тож радить тим, хто проходитиме його шлях.
Навчитися слухати себе, щоб можна було потім керувати собою, своїми діями, своїм життям. Головне не боятися і не падати духом.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+1.